Вітаємо в ефірі програма «Легенди та скарби». З вами Олександр Зорянський, Леонід Гапєєв і Єгор Буряк. Ми дружньо вітаємо вас. І зараз Сашко Зорянський коротко розповість про свою улюблену книжку. Будь ласка, тобі слово.
Книжка «Заклятий скарб» або «Бісова душа» Володимира Аренєва, видавництво двадцять першого року. Це повість фантазія про те, як головний герой, козак-характерник Андрій Ярчук, мав заклясти скарб через, наче, через наче його відданість тому, хто врятував його життя, вивів із дороги на, на потойбіччя. І він має заклясти його так, наскільки він вміє, так, як вміє тільки він один. Провести, пройти дорогу через звичайний світ, потойбіччя, перед середину між потойбіччям і звичайним світом під назвою Вирій, щоб ніхто не зміг побачити, де і як буде заклянено цей скарб. На початку твору є легенда, і, на кін... і в кінці як підсумок продовження цієї легенди. Легенда. Дід мій, коли ще молодим був, чи то чув від кого, чи сам бачив, що у нас за селом на пагорбі під явором скарб закопано. Місцина та здавна вважалася нечистою. Там, кажуть, було колись поганське капище, навіть жертви людські приносили. Пізніше бовванів викорчували, місце освятили, та так і лишили. Земля зливка, робить зле. Сам я ще малим бачив одного разу, як там при повному місяці червонясті вогники вигравали, а дехто начебто й привида зустрічав. Буцім темними почали. Ходив хтось високий, страшний. Хоча, звісно, як воно насправді було, один Бог відає.
Mm, цікава історія. А чим ця книжка тобі особливо так запам'яталася, зацікавила?
Інший Ну, я думаю, через те, що вона дуже тісно переплітається з містикою, адже мене це зацікавлює, і це не просто повсякденне про життя козаків, те, чого ми начиталися ще за часів початкової школи, а щось цікаве, щось змішане, тобто головний герой козак-характерник, але він, але основні події відбуваються не під час битв тощо, а під час його вже повсякденного життя, там, де в нього є завдання заклясти цей скарб.
А як ти гадаєш, наскільки є таким позитивним, щасливим фінал цієї історії, цієї книги?
Ну, я думаю, що це саме найкращий фінал, якого потрібно було очікувати. Скарб не вкрали, самого головного героя не вбили, його супутників, він зміг закрасти цей скарб і з чистою душою закінчити цю справу, адже під час дороги по вирію, це середина між потойбіччям і звичайним життям, світом білим, там чатують різна нечисть, якої може вилізати на звичайний світ людський, щось по типу міфічних різних істот, духів, злих, шкідників, духів. І вони всюди можуть чатувати. Можеш, можеш перейти буквально метр в, в неправильному місці в вирію, і ти вже або в потойбіччі, або в звичайному світі. І, і всюди тебе намагаються ця нечиста сила на потойбіччя запхати. Прикрашає місця вирію, наче то вже, ну, якщо прийдеш, то то вже звичайний світ, а насправді потойбіччя. І перевірити це дуже важко, дізнатися де що. Лише за окремими особливостями, які знає головний герой від переказів, від того, що сам бачив. Тобто ця книжка місцями напружена, місцями буває, здається, що вже все, головний герой загинув, але куди далі книжці продовжуватися, якщо ще є сторінки. Тобто ця книжка чимось сама навіює, наче страх про те, що міфічне прям всюди. Тобто той, хто не вірить в все це, після прочитання цієї книжки може повірити в потойбіччя, містичний світ, Бога, навіть якщо він не дуже вірить. Ну, ця книжка, я думаю, більше надихає і вселяє віру.
Угу. Зрозуміло. Е, Єгор, я так гадаю, хоче задати своє запитання.
Так, я хочу.
Будь ласка, будь ласка.
Е, Сашко, а чому ти обрав е, саме цю книжку?
Ну, я думаю, ця, ця книжка мені сподобалася, я казав чому. Ця, саме ця книжка, тому що, по-перше, я захотів її різко перечитати, адже вона в мене рік просто стояла на полиці, і Я її ніяк не використовував. А зараз я чомусь загорівся бажанням її прочитати, згадати, адже я пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалася, я її навіть прочитав не один раз, а двічі. І ця книжка сама по собі цікава, адже я люблю містичне, щось не зв'яз-, не пов'язане з звичайним сьогоденням.
Давай, будь ласка, ще раз покажи обкладинку, покажи автора цієї книги. Так, я бачу назва «Заклятий скарб», а назву, так, ім'я і прізвище автора трошечки тут відсвітлює екран. Володимир Аренєв. Угу, так, так. Будь ласка, Єгор.
А ще цікаве, а ще цікаве те, що головний герой може перетвор-, ну, є наче перевертнем вовкулакою, тобто це не простий характерник. І через те на самому початку його ма-, мало не вбили, адже тоді був інший, ще один вовкулака, який занепастив багато е, людських е, сел, і через те, що вже люди почали полювати на наче злочинця цього, мало не вбили на, на, на самому початку історії головного героя.
А скажи, будь ласка, Сашко, який був фінал цієї історії? Що відбулося наприкінці сюжету?
Ну, наприкінці сюжету, ну, сам кінець, останній розділ, одинадцятий, називається «Почути дзвін». Це тоді вже, коли мандрівка через вирій закінчилася. Головний герой зміг заклясти так, щоб ніхто не бачив, і зміг дізнатися, хто весь час полював на цей скарб. Виявляється, то був його минулий підопічник Остап Голий. Він перейшов на шаманський бік, татар, татарський шаманський бік, і було багато спроб вбити уже повністю. Як раніше його врятували, то вже повністю вбити головного героя. Хоча сам Андрій одного разу врятував цього ж Остапа. Тобто це, мені здається, було навіть навіяно Остапу на голову, на думку, щоб він за тим скарбом полював більше, ніж за життям його рятів-, його рятівника.
А от чи можна кількома словами сказати про твій внутрішній настрій в процесі читання і коли ти повністю прочитав після прочитання, от чи настрій якось твій змінювався, змінився?
Ну, я гадаю, так, адже перше читання була цікавість, що буде далі, що буде далі, наче напруженість і бажання, наче йти поряд, переживати самому ці події, які переживає головний герой. А після прочитання книжки хочеться прочитати іще раз, або навіть якщо випустять м, фільм, як випустили фільм по книжці «Сторожова застава». Якщо навіть випустять фільм, то я з задоволенням його подивлюся, адже цікаво переглядати фільми, дивитися, як змінив режисер порівняно з книжкою.
Угу. Так, так, цікаво. Е, в нас Єгор ще має запитання до Олександра.
Ні, більше запитань у мене нема.
Угу. Е, ну, на цьому ми будемо завершувати цей ефір. Як ви бачите, наші шановні глядачі, у нас відбуваються не просто такі читацькі діалоги, це вже, по суті, нагадує формат такого читацького клубу, де сучасна молодь, і не лише молодь, і молоді, і дорослі наші співвітчизники беруть активну участь у таких читацьких дослідженнях. Отож, дивіться наш канал, там багато таких цікавих відеосюжетів, пов'язаних з сучасною українською книжкою. І хочу нагадати, що в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» в нас започаткована в двадцять третьому році спеціальна така рубрика «Популяризація читання». От дуже багато таких цікавих сучасних книжок насправді є. І можна створити малюнок, можна написати статтю орієнтовно один аркуш тексту, або створити відео орієнтовно до трьох хвилин, де розповісти, поділитися власними думками, настроєм від прочитаного твору. І такі відео розміщуються на нашому YouTube-каналі. Це є популяризація читання. Тож читаємо українське, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.